Доброго ранку, ми з України. Я вас вітаю на моєму ютуб-каналі. Я хочу подякувати вам, мої дорогенькі, за вашу увагу, за ваші привітання. Ви мене цим підтримуєте своїми коментарями. Мені дуже-дуже приємно, що я вам стаю якось у пригоді. І так, мої любі, будемо дивитися. Якщо у вас є якісь запитання до тем розкладів, будь ласка, пишіть, я звертаю на це увагу. Саме тут. І так, перший, другий, третій варіант. І будемо дивитися, які тут підказочки нам дасть таро. І так, хто вибрав перший варіант? У вас десяточка монет. Ви знаєте, це хороша карта з одного боку, це якась стабільна карта, це матеріальна карта, це якісь фінанси, це можуть бути і премії, це може бути і спадщина. Це коли, знаєте, з кимось ви домовляєтеся про якісь угоди теж можуть бути, але це вже, скоріше за все, завершення угоди. Тобто ви вже все, це вже отримання цього, тобто дивідендів, процентів, спадщини. Тут вже все, дивіться, зазвичай десяточка монет, вона не є така весела. Не є така весела. Вона серйозна карта, це коли люди щасливі, але щасливі в тому плані, що у них є матеріальне. Тут, саме в цій колоді, воно тут трошечки інакше. Люди вже святкують, тобто це вже дійшло завершення. Ви вже можете за себе порадіти сьогодні, ви чогось досягнули. Це навіть може бути, знаєте, коли ви заготовились наприклад, на зиму заготівлі зробили, коли ви постаралися і вже, будемо так казати, відпочиваєте. Можете гордитися собою, якось так. Це теж сімейна карта може бути, це і сімейний бізнес може бути, якось так. Карта номер 2. Тут у нас три монети. Тут робота тільки починається. Якщо тут вже завершення, так, то тут тільки починається робота. Ви вибрали свій шлях. Це може бути якийсь бізнес, це може бути просто якийсь контракт по роботі. Сьогодні ви з кимось працюєте разом, тут не в одиночку. Можливо, вам потрібна допомога, можливо, вам потрібні лишні руки, накладку якусь, десь бетон залити, але в кінці листопада, ну, інколи ще заливають, якщо нема морозу, так? Ось, це щось таке, знаєте, спільна праця, якісь контракти, якісь домовленості, це серйозна якась робота. Якщо ви шукали роботу, то ось це серйозна робота. Саме сьогодні, можливо, вам запропонують, а може, ви вже розпочнете свій перший робочий день. Хороша карта.
Карта номер 3. А тут у нас четвірочка жезлів. Ну, тут взагалі свято. В принципі, сьогодні всі карти хороші. Якщо ці взяти матеріальні, то це щаслива карта, це якась маленька перемога. Це, знаєте, і заручини може бути, і просто якийсь ювілей, і щось таке приємне, коли ви з кимось спілкуєтеся, як в одному от тут танці, так? Синхронність. Тобто ви з кимось співпрацювали і тепер разом святкуєте. І таке може бути. Це взагалі гармонія. Ви себе почуваєте сьогодні. Ось я просто енергетично зараз вам скажу, що я відчуваю. Ви енергетично сьогодні відчуваєте себе як риба у воді. Тобто в гармонії з собою і з світом. Дуже приємна карта, мушу сказати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!